Прийшла на клумбу з хризантемами, щоб розповісти вам, як правильно їх черенкувати. Взагалі, найкращий час для черенкування хризантем – це з березня по травень, коли рослина активно росте і немає уже ні сильних морозів, ні спеки. Значить, черенок потрібно обирати із здорової рослини обов'язково, адже якщо рослина хвора, то не буде ніякого результату, він не вкоріниться. Зрізаємо пагін довжиною десь вісім-десять сантиметрів під вузлом. Ось так. І залишаємо три-чотири вузла. Саджаємо його в ґрунт. Перед тим, звичайно, додаємо укорінювач, адже без укорінювача ніяк. Звичайно, можна, але процес укорінення буде неймовірно довгим. Далі нам слід прибрати нижнє листя і залишити небагато на верхівці. Для чого ми це робимо? Щоб зменшити випаровуваність води. Ну, і ось так, мабуть. Тобто ми гарненько зачищаємо гілочку. І, звичайно, після посадки бажано зробити парничок на два-три тижні, адже саме в цей період з'являються перші корінці. Після їх появи парничок слід знімати і вже висаджувати рослину або в більший вазон, або ще краще в ґрунт.